Колеса для тканевої валізи. Ось такі коліщатка. Продаються парою праве та ліве. <clears throat> Як відрізнити, де праве, де ліве? Ось по бортику. Ось так воно буде змонтовано. Значить, це ось з моєї сторони ліве. Борт, захист борта буде. А це праве. Захист борта буде справа. Колесика на підшипниках, по два підшипника на кожному коліщатку. Великі колеса, ось досить багато виступає з корпусу. Корпус А Б Ц пластик, доволі високі, точні розміри будуть на фото. В описі до цього відео буде посилання на цю позицію, де ви зможете її придбати, а також подивитися всі розміри, які вас цікавлять. А саме це длина їх і ширина, щоб якщо ви купуєте схожі, то ці колеса перекрили старі отвори, зроблені під другий монтаж. Два отвори під саморіз. І ось іще одне. Зазвичай тут з заводу стоїть заклепка, але ми монтуємо на болтики. Можна болтом зафіксувати і два саморізи. Досить товстий пластик, гарна якість колес. Болтики в комплекті не йдуть, так же, як і саморізи. Тобто заздалегідь приготуйте. Зверху, зсередини, тобто до цих колес накладки не йдуть. А ми беремо просто шайби побільші під саморіз і вкручуємо. Ось такі гарні коліщата.